Оце Паша так зустрічає. Оце що він творить. Оце можна ж злякатися, Паша, як ти гавкаєш. Паша. Ураганіще. Паша. Що? Улибається? Що ти на мене гавкаєш? Паша, що таке? Щось хочеш сказати, да? Паша. Паша, кажи. І ці поки черкають свої черги, тут з ума сходять. Соня і Алла. Це наше повсякдення. Воно, дивіться, балакає. Півіці, півіці. Боже, як вони були малі, як вони співали. І щас. Актриси. Софія Ротару і Алла Пугачова. Жанна. Всі щось сьогодні гавкають, всі щось розповідають. Мене декілька днів не було, і вони мені якісь новини розповідають. Там хтось за воротами. Зараз дізнаємося, хто там. Воно Ліза вилізла. Пашко згадав про мене, біжить. Отака зустріч.